Я механік водій International Pro Max. Добра броня, добра швидкість в польових умовах і по трасі. Комфортно, безпечно. Поки що немає ні українського, ні російського, який би мог порівнятися по характеристикам тактичним, технічним з цим транспортним засобом.
Машина хороша, броньована, ну, свій тип броні в неї дві, тобто вона дуже хорошо захищена. На фронті з неї користь яка? Во-первых, що група быстрого реагування, тобто оперативно хлопці зібралися, оперативно виїхали, хороша защита. Зверху стоїть турель, яка доповняє цю защиту.
Зараз у нас відбуваються стрільби з кулемету М2 Браунінг для навідників-операторів якраз цих машин. Поки що на місці з цього саме кулемету. Після того ми вже будемо відпрацьовувати з ними стрільбу в русі з різних положень, бо їм доведеться стріляти вже на ходу. На даному етапі в курс навчання входить те, що вони мають знати, як його розбирати, збирати цей кулемет, це саме основне, як його обслуговувати, як його правильно змащувати і все різне при обслуговуванні цього кулемета. Так само в цей курс входить, як от на даному етапі, це стрільба. І під час стрільби якраз у нас виникають затримки і неполадки, які можуть бути реально в бойових діях, які вони на даному етапі вже і вчаться прибирати ці затримки. Короткі очереді не давай, трошки довші очереді, це кулемет. Перезаряди. Даний кулемет точно стріляє, добре витримує велику кількість боєприпасів, яку він може вистріляти. Ну і не сильно клинить. Отакі очереді даєш, давай.
На даний момент тренуємо всіх, самі свої навики вдосконалюємо, ну і готуємося.